Харків. Ти що, знову новини читав? Угу. Ну і як ти? Як динозавр, який дивиться на метеорит. А у мене є секретна справа. Що це? Цей коробок Україна завтра передасть Арабським Еміратам. А що всередині? Не знаю, але я підслухав, що це якийсь український винахід, який вирішить якусь глобальну проблему. А що якщо це. Е, я знаю це обличчя. Це обличчя Оппенгеймера шостого серпня сорок п'ятого року. Ми винайшли щось жахливе? Зараз перевіримо. Е, не можна повністю відкривати, там може бути захисний механізм, який нам в пику фарбою присне. Ну тоді ось так. Там темно, нічого не видно буде на фото. Ха, завдяки ProVisual Engine нового покоління на моєму Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra я роблю супер чіткі та яскраві знімки навіть за умов поганого освітлення. Вже подивись, який деталізований вийшов макрознімок завдяки ультраширококутному сенсору з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселей. Тут документ з назвою Smart Oasis, винахід, який добуває воду з повітря.